Нагадувати про пакт Молотова-Ріббентропа, який підписали у цей день 86 років тому СРСР та нацистська Німеччина, необхідно не постами у соцмережах, а на загальноєвропейському рівні. І не лише у межах країни, які стали жертвами і гітлерівсько-сталінської змови. У цьому переконаний історик та публіцист Бартоломей Гайос. У своїй колонці для Слави ТВ він наголосив, що вшановувати цей день і розповідати про нього треба на наднаціональному рівні. Лише тоді, коли ми нагадаємо іспанцям, португальцям, болгарам, грекам, бельгійцям про цю подію, ми закладемо в їхній уяві причинно-наслідкові зв'язки, пише історик. А це допоможе їм зрозуміти, чому тепер Україна не погоджується на вимоги Кремля щодо її поділу, переконаний Гайос. Текст публіциста читайте у рубриці «Погляд». У Польщі 1 вересня вчителі вийдуть на протест. Акція розпочнеться об 11-й біля Міністерства освіти і науки у Варшаві. Викладачі обурені тим, що обіцяне підвищення зарплат на 10% так і не відбулося. Крім того, учасники акції вимагатимуть, щоб зарплати вчителів пов'язали із середньою зарплатою по країні. У профспілці кажуть, що ситуацію ускладнює кадрова криза. У польських школах залишаються вакантними близько 22 тисяч посад. Ми стежитимемо за тим, як розгортатиметься вчительський протест, і оперативно вам про це будемо розповідати на нашому сайті. Якщо Росія продовжить запускати дрони по країнам НАТО, Альянс відповість. На цьому в гостях у Слава ТВ наголосив держсекретар МЗС Польщі Марчин Босацький. Урядовець прокоментував нещодавній вибух російського БПЛА в Осінах за 100 кілометрів від Варшави. За його словами, на додачу до того, що Польща висловила ноту протесту Росії у зв'язку із цим інцидентом, країна знаходиться у постійному контакті зі своїми союзниками по НАТО та Україною у контексті зміцнення систем ППО.
Historii, czyli zobaczcie, nie jesteście bezpieczni, pomagacie Ukrainie, przez Polskę przebiega cała pomoc dla Ukrainy, czy 90% pomocy dla Ukrainy.
Росіяни завжди у своїй історії робили і роблять. Вони хочуть показати: дивіться, ви у небезпеці, допомагаєте Україні, через Польщу йде весь ланцюжок допомоги Україні, чи 90% цієї допомоги для України.
Zastanówcie się, bo może wam się to nie opłaca.
Подумайте, бо це може бути для вас невигідно.
Rosjanie zawsze działają według zasady divide et impera, czyli dziel i rządź.
Росіяни завжди працюють за принципом «діли та володарюй».
W tym wypadku dziel,
Тобто в даному випадку розділяй, намагайся посварити, я говорю про росіян, тобто вони намагаються посварити Польщу та Україну.
rozdzielaj, staraj się skłócić. Mówię o Rosjanach, Polskę i Ukrainę.
Більше важливих коментарів від дипломата слухайте та читайте на Слава ТВ. Представництво Ватикану у Польщі нагородило російського посла Андрієва. Той на завершення своєї дипломатичної служби отримав пам'ятну відзнаку від декана дипломатичного корпусу. Андрієв був послом РФ у Польщі 10 років. Його діяльність супроводжувалася постійними скандалами. Дипломата неодноразово критикували за відкриту підтримку кремлівської пропаганди. Він виправдовував російську агресію та вбивства українців російською армією. Зараз новим послом РФ у Польщі призначили Георгія Міхно. Як пишуть пропагандисти, Міхно спеціалізувався на питаннях міжнародної безпеки та реагування на кризові ситуації.
І наостанок про те, як українці у Польщі святкуватимуть День Незалежності. Хода солідарності, спільна молитва, виконання гімну, урочистості, концерти, благодійні збори та сімейні пікніки. Програма святкування Дня Незалежності України в містах Польщі виглядає насиченою. Ми зібрали інформацію, куди піти та що робити на День Незалежності у Варшаві, Вроцлаві, Кракові та Гданську. Варшава, приміром, буде мати спільне виконання гімну та концерт на Замковій площі. У польській столиці почнуть святкувати українське державне свято з 12-ї години. Саме у цей час Український дім запрошує усіх охочих заспівати державний гімн разом із представниками українського посольства. Захід, який відбудеться за адресою Заменгофа 1, буде благодійним. Під час нього разом із фондом «Юнайтерс» збиратимуть кошти на таблетки для очищення води для українських захисників. Докладну підбірку анонсів та адрес знайдете на нашому сайті. Там більше цікавої та важливої інформації, яку наші журналісти готують для вас. У мене ж на цю мить все. Бережіть себе.